Головне управління розвідки оприлюднило характеристики нового російського ударного безпілотника «Герань п'ять», оснащеного реактивним двигуном. Про це повідомили у відомстві. За даними розвідки, дрон здатен розвивати швидкість до шести сотень кілометрів на годину, має дальність польоту до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів і може перебувати у повітрі близько двох годин. У ГУР зазначають, «Герань п'ять» зовні та за своїм компонуванням нагадує іранський безпілотник «Карара». Більшість вузлів є ідентичними іншим модифікаціям «Герани», які виробляють в Р Ф. Водночас електронні компоненти дрона мають походження з Китаю, США та Німеччини. У ГУР наголошують, використання західних технологій у російських дронах свідчить про необхідність посилення контролю та блокування доступу держави-агресора до критичних технологій. І станом на зараз у столиці знову оголошено повітряну тривогу. Друзі, стежимо за ситуацією, за тим, що повідомляють повітряні сили і моніторингові пабліки. Відповідно, про причини повітряної тривоги повідомимо вже найближчим часом, щойно цю інформацію матимемо. І ще дев'ятнадцять будинків залишаються без опалення. Переважно вони розташовуються в Голосіївському районі. І, як зазначає виконувач обов'язків першого заступника голови ка ем де а Петро Пантелеєв, у кожному районі є номер гарячої лінії, за якими мешканці можуть звернутися щодо аварійної ситуації.
Є відновлювальні бригади, тобто роботи організовані, але от, е, маємо поки що от, от таку кількість. Решта по аваріям, я вам сказав, вони дійсно можуть бути і завдання їх оперативно ліквідовувати.
У Києві чоловік загинув через ожеледицю. За повідомленнями очевидців у соцмережах, він послизнувся на слизькій дорозі. Унаслідок падіння отримав травму голови, яка виявилася смертельною. Постраждалий помер дорогою до метро, перш ніж йому змогли надати медичну допомогу. У зв'язку з ожеледицею киян закликають уважно пересуватися тротуарами та переходити дороги. В Австрії три снігові лавини забрали життя восьми лижників попри неодноразові попередження місцевої влади. Найбільший випадок стався у Пустервальді, де сніг накрив групу чеських лижників. На допомогу були відправлені вертольоти, рятувальники та собаки Червоного Хреста. Але трьох людей врятувати не вдалося. І ще одна лавина поховала жінку-лижницю, а в долині Гайштайн загинуло чотири людини, двоє лижників отримали поранення. Снігові зсуви продовжують забирати життя в Альпах, а ця трагедія показує, наскільки серйозною і небезпечною є нинішня ситуація зі сходженням лавин. Такими були всі новини станом на цю мить. Далі вже будемо їх обговорювати і аналізувати в ефірі Київ двадцять чотири.
Що у вас є? Світло, тепло або тільки добро? Пишіть, будь ласка, на наш номер у Вайбері нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Тому що світло в мене сьогодні зранку було, тепло в мене, я тобі скажу чесно, не хочеться наврочити, але в мене теж є, в принципі.
Угу.
У мене не вимикають опалення завдяки активістам нашого будинку. А от добро вже закінчилося.